Всім слава Ісусу Христу! Приїхав я у село Вороненка до Славка Процюка, знайомого. Довго ми чекали цих зйомок, але так вийшло, що я тут був і не планово, правда, але зробили все планово. З Славком всі спілкуємо вже довгий час. Славко має такі коні. Розказуй. Ворохта це, Вороненка це собі село віддільне від Ворохти, так?
До Яблониці.
Ага, це до Яблониці йде. Це що це, так як Закарпатська область?
Ні, це Прикарпаття.
Це Прикарпаття.
Ага. Коротше, ми майже
Майже в Закарпатті.
Майже у Закарпатті.
Закарпаття вон де.
Ну і за ці горби туди далі, це вже Закарпаття.
Отуда то вже Закарпатська область іде. Ми, можна сказати, на нейтральній території. Ще трохи і поза берег. <laughs> Славко має такого коня, зараз ще одного дома покажемо, бо один тут пасе, один дома. Скільки йому років?
4.
4 роки. Наскільки я знаю, Славко робить лісосіками, коні робочі. Кінь запріжний, робочий, гарний, великий кінь, довгий, широкий. Відки він походить?
Я від моєї кобили, від мого одягу.
Так тут твого кофа.
Фес кінь широкий, тьфу. Би здоровий був.
Та кобила ще була ще, та то що, блядь, ковбок нагнав, то як і мило ногу, то в клубі бірвав.
Це є Славкового швагра кінь. Цей заходить коник у ліс, то корчі трясуться. Цей, що срепнув не одного кубана, ні?
О, він від і шерсти кіко на собі немає, кіко ковків стрілював.
Видиш, але нічого йому не це.
Нічого.
Нема ні гулів, ні храма, і нічого. Розумно робити.
Та і роботу можна робити.
Так, як розумну роботу робити, теж кінь широкий, але він, певно, прийшов з лісосіки десь тепер, ні?
Та вони тижні немає, як вони приїхали.
Тижні ще немає, кінь прийшов з лісосіки.
Що лиш мозолі пригоїли.
То болів у нього такі ще хамут, як кладеш, то піде.
Ну, бо то шлія натирає, та я то знаю.
Він хамуті робить, так.
Ну, робить, та він йому
Але кінь, Кінь великий, широкий кінь, гриватий.
можеш на нього класти, то він робить.
То що вже трошки старенький.
Ну та нічого.
Він вже.
Ти старим хочеш жити.
А де ти, та, а де ти сі старіша жити мусиш?
Йо.
Де тебе мама має
А молодого хочеться?
<laughs> Та. Отакий у Славка є кінь і дома ще один є. Зараз ми того теж покажемо. Файний коник. Такий до ріду кінь.
Все має в міру. Це до роботи, якраз тут до цієї місцевості, до цієї роботи, таку, як ми тут робимо. Такий має перед груди такі, груди квадратні має широкі. Ну, і він не є малий кінь. Кінь великий. Ну, подлуг. Та великий, великий кінь, що ти.
Та має.
Довгий, довжина є, теж гриви, чілки.
Такі грубини має.
Та зад має фес розкладений.
Файні, так, такий складений.
Що?
А це
Це воронінський трудяга.
Та вона кобила довго не було. Я роки
Файний, файний теж кінь, то що старший вже.
я її 3 роки привіз
І тепер прийшов лише, як у нас кажуть, з Бутина.
аж за Чернівців, аж ми після Воронцем.
Тижні немає, як прийшов з Бутина.
Ага.
Я в 2 роки взяв.
Але він тут у електропастухах ході. Дивіться, тут яка тут красота кругом.
А куя ж у руках?
Ну, він чесно, та й той в руках.
Ще краще там, де я знімав перше у
А то
Той старший, що той не.
Ворохті. Тут ще краща місцевість.
ні, той у мене вдома, а той, блядь, він на Кубані.
Так, церква на горбі.
Так?
Кладе кубан, сам сідає, і корневий лише легонько притримує.
Дуже, дуже гарні місця.
Болгарку він відчищає собі ноги, не в'яже нічого.
Та я чесно, та я болгарку, я все болгарку роблю.
Юра теж болгарками. Все повністю.
Усьо.
Та я цьому теж можу, а тому якби включив, то.
Ні, хлопці, в станок, як я кладу в станок, то.
Ні, ну якщо добрий станок, то...
Та ти бачив, який він станок собі зробив?
Я.
Та Славко теж дивиться за каналом, слідкує. Отакий кінь робочий. Це є воронінський трудяга. Я так скажу.
Так. Кажуть, що в Карпатах їдуть козетами.
Та які тут козєт?
Дивіться, які у нас козета.
Тут не козєта, кінь такий, як має бути. Ну, є менші коні, більші, але він має склад файний, розумієш, він довгий, широкий, розколений.
Так, так. Робоча будова.
Нога у нього файна, груба.
Середня, так.
Ну така.
А не є, то не...
Ні, ну не є
У його тата
Якраз то, що потрібно.
тоненька.
грубша була.
Гм?
Якраз то, що потрібно.
У його тата грубша була нога.
Ну, що взяв від мами, що від тата.
Він більше від мами, я так.
Що взяв від тата, від мами. Файні коні. Я кажу, багато ще куди треба їхати, багато людей чекає. <clears throat> Але всюди попадемо з часом. Дивись. Задив коней колені широкі, що ти. Тут, якщо чесно сказати, то й ніхто б і не сказав, що цей кінь прийшов з Бутина. Та й купа рік має, та й дивись, нічого йому нема. Ноги чисті.
Ну, але він, вважайте, хлопці, до 8 років не робив.
До 8 рік не робив нічого, ще новий.
Ага, він ще новий. Він ще новий.
5 років був одіром.
Ну.
Ага, він село взяв.
Ну, але він за цих уже років далі такого.
<laughs> Ну та у нас, щоб розуміли, от я хочу розказати, там підписники, котрі не знають, глядачі каналу. У нас тут така місцевість, що у нас люди з коней, можна сказати, що живуть.
Жию.
У нас тут люди з коней живуть. Хто любить коня, то роки тримає, шанує і робить роботу. Ну, а є такі, що бере на місяць та й все. Та й.
То можна ще десь і у пару спріче коней як.
Зажене його, що й.
Так. Ну, якого так, видиш, ти це собі розумно робиш, усе знаєш. Ну, а є хлопці молоді, а таке є, що йде, наймається на роботу.
Ну.
Та йому не шкода, йому головне дати кубіки, бо він хоче заробити, а кінь його не інтересує.
А воно дає хочу Так.
Та хіба лише не так у коні вкладати, та й заробітку нема.
Так. Що це, але коні гарно виглядають, коні є доглянені, що хоч коні роб'ї. І як то кажуть, що ліси вирубують, а де ніхто не вирубав ліс, тут такий ліс. Я кажу, я тепер кругом камеру показав, такий ліс, що
Та не вірю. Та ліс відновлюється, хлопці.
хлопці,
Та я був помню, о.
Тут клаптик виробили, гектар заріс.
та,
Тут.
Дивіться, он де там кого, я помню, як зрубку. Я помню, що зрубку.
От туди, зелені ці боки.
ну,
І подивись, який ліс далі.
От там, де та хата, виш, там біла хата.
ну, тут.
От там я помню зруб, ми скакали там, ватре горіли, ще були запалили, то від лісників горі хапнули.
Ну. Якого та лісе фест. Хлопці, та рубав всі. Мені розказував колись мій дідо, як я починав ну, фірманити, їхати в ліс, лісами трохи, то я кажу, чим далі йдеш у ліс, то й тепер так є. То з краю повирубували, бо кожен сі лінує далеко йти. А чим далі у ліс, там хлопці такого буче, а смеречі, а всього є.
А у нас так, якби дорогу зробив, там кілько гниє.
Так, а кілько гниє лісу.
У нас є такі смереки, що
А кілько гниє.
Поперевертає вітри, бурі, то... Але то таке, ну.
Кожному не розкаже.
Так, кожному це не докажеш і не гон доказати, бо є такі люди, що вони це не розуміють. Але ліс рубався з діда прадіда.
спокон віків.
З діда прадіда.
Спокон віків, так.
Хлопці, ліс росте.
Так.
А є такі місця недоступні, що туди ще навіть людська нога не ступала.
Там такі є смереки, що там трактором є, що потягнути.
Так, що тут нема що. Я кажу, у нас люди тут без коней не можеш обійти у ці місцевості, бо тут кінь це є перший вид транспорту, чи додому доставити щось, чи комусь, чи собі, чи заробити на прожиття. Але розумно сі до всього ставити, то й все розумно виходить. Отакі коні знаходяться Івано-Франківська область, село Вороненка. Це під самим Закарпаттям. За Ворохту ми ще їхали, я їхав трохи свою машину, трохи вже Славко свою довозив. <laughs> Але рятуємося як можемо. Файний кінь. <coughs> Би тобі здоровий був. Кінь такий, як має бути. Я видів його на фотографіях, ти мені скидав, то він так не виглядає на фотографії.
Угу. Він має худший того року був.
То йому 4 тепер було, так?
Йо, тепер 25 квітня.
25 квітня 4 роки.
Лошичок.
Такий лошічок.
Це лошичок так хапнув.
Нічого, він ще в тебе буде роки.
А де як він сі пестеться, він би цілувався, як кажуть, що ми коні мучуємо.
А він
Та наші коні де нас розціловують, так люблять.
його закличеш, то він йде, але лише кульочок показав або щось у руках.
Ну, а цукерки їсть?
Ні.
Де?
Гарні хлопці коні. Тоже файно все файно зроблено.
Считай, ми в колебу там спимо, матір приходили, то собі лізли в колебу.
Файно все зроблено, електропастух, вільний вигул. Пускай най біжуть.
Вони так ці два побіжуть, я вижу.
<laughs> Коні дуже пещені, ручні.
Є. Є.
Йо, то йде в тому.
А.
<laughs> Хай до капець.
Є, хлопці. Є два. Гайта. Є.
Цей старший, той плюс прийшов з роботи, що.
Роботи він, що чекай, то що з 2-3 дня він відпочине, він ще інакший буде.
Так, так.
Теж без пам'яті самому поробити, то й теж можна похуднути.
Та же, слухай. На, малий, на.
Лес. Ну, яку він поставу має. Як він холку викладає.
Кінь файний.
Моцно.
Їдемо ще показувати другого. Отакі карпатські, прикарпатські трудяги. Такі у нас коні. Мають люди коні. Що, маленькі, що? Мають люди коні, мають що показати лиш. Треба їхати, знімати і показувати.
Треба хотіти.
Так.
Саме головне бажання.
Треба хотіти, це ти добре кажеш.
А хто хоче, той має.
Зараз їдемо ще далі. Ще покажемо другого коня Славкова, бо кінь вдома. Цей тут на випасі. Зараз ще покажемо другого Славкового. І їдемо далі ще на зйомки.
Самі ле.
Ти считай, він у тебе все не спасав, і до дупа.
Так, ще такий є кінь
Ну, ось тут саме проблем немає.
у Славка. Скільки йому, Славік?
7.
Цьому коневі 7 років.
Десь тепер має бути. Кінець червня.
Десь тепер в кінці червня, то було вже.
А було, ну так.
7 років тепер було кінець червня. Бо це вже липень.
Має постілки до заберну.
А де дідо подійшов?
Він теж робочий, все.
Все, він на лісі.
Теж кінь лісовий, робочий.
Так файно, так сучасний такий кінь, що
Файний, файний ситий кінь.
А було як не
У нас трошки дощ. Така в мене барда на масть була.
Так, така, чесно.
Тоже пролесину мала, але чуть меншу пролесину. Але така на подобу нього.
Що ж, грява така чекулядова?
Та. Та вона є, де маю їхати десь до Міші теж.
Я в нашому міші?
Ні-ні, там у Маняві чоловік купив. Ті хлопці продали, що я їм продав.
А, я... Ну-ну.
Він взяв їх собі на матку, на лошет.
А, то вона тепер ферма. Що ти собі купив?
Та просто собі
Та то моцна кобела.
пасе і родить лошета. Отакий кінь робочий, 7 років, але лютенький. Уступаєшся за мною, я сі відступаю. <laughs> Ну тут красоти я не он передати. Як тепер ліс, кури, так як у нас кажуть. Коники пасуть, травечка зелена. Нагадую, ми знаходимося в село Вороненка, Івано-Франківська область, на межі з Закарпаттям. Ти нічого не продаєш?
Ні.
Не продаєш.
Та є робота повна.
Коні не продаються, просто так показуємо, які хлопці мають лісові робочі коні. Але я дивлюся на твої коні, то я би не сказав, що вони в лісі роблять. Та, просто так собі для себе, на курорті.
Ну вони кешко роблять добре ідею.
Ей, слухай, якби на них не вважив, то все, то їда би й не помогла. Отакі. Я ще знімав у Космаче у чоловіка коні такі два великі файні. Тоже коні кожен день у лісі.
Я не.
А там би ніхто не сказав, що коні теж у лісі кожен день.
Ми один мав кулю під собою і я.
Так. Теж шиновані файні коні. Коні всі файні, але фірмани є різні. Та й коні є різні. Є м'якші, є твердші. Файний кінь. У Славка така пара коней. Великий, довгий. Нога у міру заросла. Якраз така для нашої місцевості кінь. До ліса. <coughs> Йдіть сюди, йду ближче до вам. А огєри, ну, кобили не тримаєте, коні огєри.
Ні. Коні одяра, а кобиле щось то мені не сподобалось.
Знаєш, до роботи, та як у лісі. Лоще зараз маленький, не плетесі попід кубани, поміж ноги.
Ну. Ні, то в мене була одна кобила, що мені вдалося, а друга якась дурна така була, що краще би її не було. <laughs>
Буває. Або палися кобила, ні.
То вона постійно палилася.
А там лоще маленьке, а там високожеребна, це не робота. А конем треба узів лісосіку, треба піти відробити. Такі коні. Би тобі здорові були, би сміг ним робити. І один, і другий. Коні до ріду, такі, як мають бути. А може би продав щось чи ні? Славік?
Ні, нічого, ще нічого не.
Нічого не продаєш.
Не робота, ще не робить.
Юра, хіба повна фіра гро.
Гроші ще.
Нічого сі не продає. А такі хлопці мають лісові робочі коні. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого. Будьте здорові, до побачення.